Друзі, усім привіт! Вітаю на нашому каналі WebAcademy. Мене звати Настя, і сьогодні у нас в гостях випускник курсу IT Project Management. І сьогодні з ним проговоримо про його шлях в Project Management, про досвід навчання на курсі і також кар'єру. Йому довелося стикнутися. Юрія, привіт!
Вітання, колеги. Так, радий знайомству.
Можемо перейти до взагалі обговорення наших запитань. Якими були ваші перші кроки в кар'єрі до того, як ви прийшли в IT?
Дивіться, давайте, напевно, ще раз трошки розширеніше заінтродюсюся. Та мене звати, як ви представили, Юра, program manager в компанії Nix. Проходив курс IT Project Management у червні 2019 року. Так, повертаючись до запитання, так, що хотів сказати. Справді так жартома кажу, що проектами і до IT, і взагалі проектами почавши займатися зі школи, там спочатку це були, як то кажуть, естафети, вікторини, потім в університеті вони замінилися конференціями, але така перша робота, в принципі, ну, як підробіток, але він такий, який потім згодом перетворився в повноцінну роботу, це була робота Customer Support. Так, і, як я вже сказав, цей підробіток з часом перейшов для мене в такий повноцінну роботу, та, тому що там було багато, насправді були дотичні до IT речі, тому що в Customer Support, звісно, що є моменти, коли там треба щось перепровірити, там десь, можливо, перетестувати, тому якщо так трошки, можливо, звучить підтягнуто, але все ще якісь такі елементи там були присутні, так? Але з часом, я так в Customer Support всього мав нагоду попрацювати 5,5 років, було різне, але з часом виникло бажання перейти в повноцінне управління IT-проектами, та, тому що, в принципі, department manager – це людина, яка більше займається операційкою, звісно, що є якісь там вкраплення деяких там невеликих, там більших, менших IT-проектів, там вдосконалення системи, там якусь інтеграцію. Але якось воно так еволюціонувало в бажання все-таки переключитися і займатися проектами, різними IT-проектами. Ну, можливо, що хотілося дійсно свіжого часу. Тому якось так.
Угу. Ну, дивіться, ви зараз перейшли якраз в компанію, ну, ви вже так 4 роки працюєте в Ніксі.
Так.
Це доволі така топова компанія.
На той момент, в 19-му році, вже якраз закінчував цей, от, скажімо так, свій customer support цикл. І виникла потреба систематизувати, структурувати знання.
Угу.
Так? Тобто деякі речі, можливо, я не володів повним вокабуляром, щось я називав, як то кажуть, називав одне іншим, і не було якоїсь такої певної повноцінної картинки.
Угу.
Так? Тобто, звісно, що операційка, вона плюс-мінус може бути тою самою, тому що все ще управління людьми, все ще є якийсь quality control, все ще є і певні речі, які треба там налаштувати, запланувати, спроектувати.
Угу. Угу.
Так? Після цього, після WebAcademy я ще пропрацював позаминулому місці роботи, скажімо так.
Мгм.
Разом з тим я пройшов ще наступний курс, це був курс по бізнес-аналізу. От, і потім влаштувався, це потім була ще попередня компанія, це була компанія Levy 9, і вже після Levy 9 в 2020 році я вже перейшов у Nix.
Мгм. Так.
Так? Тобто воно дійсно може виглядати так стрімко, але, знову ж таки, це більше, напевно, через те, що вдалося якось всередині себе, скажімо так, посортувати ці знання, була якась певна амбіція, була якась певна для себе ціль це все охопити.
Мгм. Мгм.
Після цього, в 2019 році, як я пройшов курс в Web-академії, ціль на 2020 рік це була PMP, і воно ще, скажімо так, більше дало такий хороший стрибок, скажімо, було трампліном. І, власне, це якось так і дало змогу переключитися, прийти, влаштуватися. Ну, і, власне, тут, ну, як сказати, не закріпитися, але принаймні зараз, там, з точки зору якогось такого внутрішнього балансу, те, що треба.
Мгм. А як взагалі ви знайшли цю нинішню роботу? Ви ж проходили співбесіду, які виклики були під час співбесіди?
А насправді, дивіться, якщо порівнювати, звісно, якби я цей етап проходив зараз відбору і етап, який я проходив попередньо, це, напевно, були б дві різні історії. Але якщо вертатися до того, що було, то мені хочеться сказати, що це не було нічого особливого, бо на той момент я, власне, здав, це був вересень 2020 року, я здав PMP, і воно якось ще краще структуризувало, все розклало по поличках.
Мгм.
Не те, щоб для мене це, скажімо, там якось дуже сильно Америку відкрило, але це, скажімо так, сформувало певний підхід до речей. І як би він мав бути, як він мав виглядати, так? І я для себе дивився, в принципі, по кращому співвідношенню умов. Якщо казати по складнощах, знову ж таки, я дуже буду обережний, сказавши, що таких особливих складнощів не було, так? Тобто, звісно, це була потреба, скажімо так, подивитися, чи я як мій, скажімо так, профіль кандидата підходить під профіль кандидата компанії, так?
Мгм.
Тому що це, звісно, що не тільки Ніксом обмежувався пошук, але, знову ж таки, я дивився по співвідношенню умов, я дивився по такому більше культурному фіту, тому що, знову ж таки, коли я вже шукав роботу, у мене був, ну, ці курси, звісно, що були, і була сам практика, без досвіду, звісно ж, нікуди, але, я ж кажу, була якась така певна свіжа структура знань, от, і це мені, в принципі, я думаю, що і допомогло на той час.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. А які б головні такі рекомендації ви б дали людям, які хочуть починати шлях в навчанні, проходять якісь курси або планують змінити професію, наприклад, вони працюють тим самим проджект-менеджером, але в офісі, але хочуть перейти в IT?
Дивіться, я би сказав, насправді, якщо зробити декілька кроків назад, що починається з налаштування, так? Тому що зараз інша динаміка, зараз інші умови, і варто розуміти, що, скажімо, такого легкого, ну, відносно легкого шляху, я не можу сказати, знову ж таки, що це ідеальна там історія, там в мене, скажімо так, але варто для себе зрозуміти, що абсолютно легкого шляху не буде, і, можливо, треба буде казати про якийсь перехід, можливо, треба буде зробити якісь поступки, тобто це треба буде розуміти, що все-таки якісь жертви будуть.
Мгм.
Вони були, наприклад, і в моєму випадку, коли я переходив між, наприклад, support-позиціями, тому що я закінчив працювати супервайзером, потім починав працювати як department-менеджером. Після цього, як department manager, я почав працювати як project manager, і я розумів, що мені все-таки треба зробити крок назад, щоб потім зробити декілька кроків вперед.
Мгм.
Так, тобто це може бути будь-що, чи вам прийдеться поступатися фінансами, чи також вільним часом, так? Тобто якось це паралелити, намагатися для себе щось підівчити, бо це все дійсно, ну, воно не є, скажімо, світ не ідеальним, ми це прекрасно розуміємо.
Мгм.
З іншого боку, як наступний такий момент, я би сказав, що, ну, мені насправді дуже сильно закарбувалося, що таке правило, що кожна дія має починатися з аналізу. Так? Будь-що в project management ми починаємо з того, що ми аналізуємо. І, відповідно, такий другий основний момент, як порада, я би виділив, власне, аналіз. Так? Тобто, що саме аналізувати? Наступне запитання може бути. Перше, це чого дійсно ви хочете для себе, та? Від чого ви дійсно хочете від нової роботи, яка ваша мотивація? Треба бути абсолютно з собою відвертим і розуміти, для чого ви це робите, так? Чи є щось, чим ви готові пожертвувати для своєї мети, та?
Мгм.
Тому що є люди, в яких є очікування, що я тут зараз перейду, там, в когось це гроші, в когось це там дуже великий title, чи ще щось, чи тощо, чи там дуже наміксовані речі, та?
Мгм.
Треба зрозуміти, для чого ви це робите, так? Я переходжу, бо мені бракує виклику, я хочу вирости, там, не знаю, фінанси ті самі, за які ми з вами згадували, тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що ми всі не альтруїсти, так? І почати з цього.
Мгм.
Друге, скажімо так, перехід – це завжди якесь таке певне перенесення свого досвіду, та? Тому що це трапляється і всередині команди, всередині компанії, але це трапляється, коли людина переходить з роботи на роботу і тим паче міняє якийсь профіль. Але на це можна подивитися з двох боків, тому що з одного боку це щось абсолютно нове, і ти думаєш, я тут нічого не знаю, нічого не розуміюся, а з іншого боку, я би радив все-таки не боятися знаходити якісь паралелі, та? Тобто, що я можу перенести, з чим я стикаю. Тобто, з одного боку, от я згадував сьогодні приклад з customer support, здавалося би, ну, знову ж таки, воно може бути, це більше як, дійсно, як приклад тестування, та? Ти можеш сказати, та, я там протестував якісь flow, та, я там, наприклад, провіряв якісь AB варіанти, та, тому чому воно щось не працювало. І це вже трошки може допомогти, тому що ви зможете показати, ви можете собі якісь додаткові пункти вказати, і це теж буде якась конкурентна перевага. Так? З іншого боку, зможете для себе якісь знайти паралелі, може дійсно буде краще розуміння того якогось нового скопу роботи.
Мгм.
І ще додатковий момент з точки зору аналізу – це спробувати дійсно зрозуміти, який ідеальний профіль кандидата. Звісно, що якщо ви цілитесь на одну компанію, це буде простіше. Якщо там ми говоримо взагалі про пошук, про зміну, це може бути якась така збірна картинка, але це теж треба проаналізувати, тому що це допоможе зрозуміти, а чого мені бракує, а чи в мене якогось досвіду вдосталь, чи, можливо, щось треба підчитати. Десь, можливо, прийдеться походити по співбесідах, і, власне, це повертає до пункту першого, що легкого шляху не буде. Та? І в мене в самого були випадки, коли я прийшов на співбесіду, і для мене самим досвідом була сама співбесіда. Так? Тобто вона не закінчувалася успішно, бо ми розуміли, наприклад, що ми один одному не підходимо через різницю в очікуваннях, але я принаймні для себе розумів, що буває і таке, і відповідно з цієї ситуації я міг винести, що добре, треба для себе, що додатково там щось собі занотував, підчитав, щось вивчив, і воно вже легше. Ти розумієш, що контекст розмови може бути різний, ти вчишся адаптовуватися, ти вчишся практикувати свої speaking skills. Це все разом, воно з часом дає результат, але знову ж таки з часом. Тому що якщо хтось може там, хто це буде дивитися, думати, що це все так overnight відбувається, ні, тому що, ну, хороші результати вони швидко не приходять. Та? І, скоріше за все, якщо є якісь такі, знаєте, залетів, працюєш, все наче файно, а потім так буває, що хоп, і тебе вже скоротили.
Угу.
Тому тут, ну, знову ж таки, залежить від досвіду, і, можливо, тут варто сказати, що тут кожного він буде індивідуальний, але, ну, знову ж таки, з якоїсь такої своєї перспективи я би відзначив такий момент.
Угу. Так, а дивіться, а що вам найбільше допомогло в навчанні? Можливо, якісь матеріали курсу, тренер, підтримка від тренера, домашнє завдання — це як практика більше, чи щось інше?
Дивіться, я насправді скажу чесно, я би не перевинаходив колесо, я скажу, що все грає роль, але давайте, напевно, виділю, чому кожен цей момент має своє місце, має мати своє місце, і я тут ще один такий момент бачу, який можна додати. Та? Матеріали курсу, як я вже казав, та, для мене основна ідея була все це структуризувати, трошки собі такі полички розкласти.
Угу.
Та? Тобто матеріали курсу мені допомогли структуризувати знання, так? Тому що це важливо для того, щоб знати, що звідки взяти і яким інструментом скористатися, так?
Угу.
А також навчили говорити спільну мову, так? Тому що тоді там якийсь обсяг робіт, scope, треба було, як то кажуть, цей словник привести до спільного знаменника. Друге, тренер, в моєму випадку це був Стасенко, так що, Стасе, якщо будеш дивитися, ще раз тобі окремо дякую. Він дав нам інсайти, та? Тобто це була людина, яка працювала, це була людина, яка мала практичний досвід, і він мені поділився ним, як це виглядає зсередини. Плюс це живий фідбек, знову ж таки, людини, яка на той час мала більше досвід роботи, і, ну, відповідно, це могло допомогти, це допомогло по факту, так? Тобто це так само, знаєте, як паралель, якщо зараз брати в спорті. Тобто тобі не будуть казати, в чому ти помиляєшся або чого тобі бракує, Вона ж схильна казати: "О, там молодець, молодець". Насправді воно, на жаль, так не працює, якщо ти хочеш стати професіоналом, і тобі мають казати, що дивись, тут підтягни, з цим попрацюй, це краще, відповідно, так ти прогресуєш. Так? Домашнє завдання – це якийсь такий певний момент ну, дисципліни, самоорганізації, так? Тобто це закріплення того, що ми проговорили, закріплення того, що нам показали, і, відповідно, змога, скажімо так, самостійно розібратися, вникнути в суть конкретного питання, в залежності від лекції до лекції. Але я би ще сюди додав таку, знаєте, там, як фінальну симуляцію, та, з захистом проекту, де, знову ж таки, у такий момент занурення він, власне, дає змогу трошки, як то кажуть, додати впевненості. Ну, от я зараз намагаюся собі в голові прокрутити, як тоді це було, тому що ти, скажімо так, переживаєш те, що ти потім згодом переживаєш на роботі. Та? І, власне, проблема зазвичай зараз в тому, що немає місця для такої практики, і люди не знають, чи я добре сказав, чи я не добре сказав, чи щось я багато показав, чи мало показав, а чи я те, що треба, показав. Ну і, власне, такі от симуляції, вони дають змогу попрактикуватися, плюс це нетворкінг. Та? Тобто ми, на жаль, не зі всіма там випускниками тримаємо контакт, але там буквально один чи декілька колег збереглися, і це цікаво, це можна прослідковувати, як же далі події розвивалися. Так? Тому це, я би сказав, що це все комплексно, так? Але воно має місце і воно має бути, на мою думку.
Угу. А взагалі ви вважаєте, що легко зараз знайти, от сьогодні, якщо ми, наприклад, будемо шукати через той самий LinkedIn, роботу в IT?
Я скажу так, що я не думаю, те, що це зараз настільки легко, але я точно знаю, що є важливо. Так?
Угу.
Я вже сьогодні казав, перше, що важливо, важливо знати, що ви хочете, так? Мотивація. Що ви готові для себе робити, що ви не готові робити з точки зору там домену, бо теж це може там людей якось розділяти. З точки зору того, чи є якісь, наприклад, жертви, поступки, які ви готові зробити. Та? Тому що без цього, напевно, на жаль, нікуди. Знову ж таки, може так здатися, що я там так, кажу, кручуся довкола поступків, але це, скоріш за все, просто щоб залишатися реалістом. Та, зараз ситуація не проста, але в той же час, якщо це спробувати таким чином оптимізувати, тобто розуміти, що добре виходить, що погано виходить, що я готовий, скажімо так, якийсь зробити trade-off, це вже буде легше, ніж жити в рожевих окулярах, що я такий, ні, всі ми класні, всі ми маємо якісь свої хороші скіли, там, якісь зони для покращення, але треба бути все-таки реалістом. Це, скажімо так, воно, на жаль, протрезвляє, але це і створює, в принципі, таке продуктивне середовище, щоб себе зробити краще. Так? Другий момент – це, напевно, бути послідовним і наполегливим. Та? Тобто, як у нас, ну, там подекуди є ж такий механізм plan, do, check, act.
Угу.
Так? Тобто, сходити на співбесіду, проаналізувати, що вдалося, що не вдалося. Та? Бо, звісно, що є Там, різна пропозиція, різний інтерес, різні профілі кандидатів. Спробувати проаналізувати все-таки, що, можливо, до чого, можливо, так навіть в співбесіді стане зрозуміло, до чого більше йде, ну, як то кажуть, лягає душа, так, як то кажуть, лежить душа.
Мгм.
Проаналізувати це, спробувати для себе це покращити, так, тобто десь це підтягнути, знову ж таки, те, що я казав, не боятися шукати паралелі і знайти ці паралелі. Можливо, це дійсно буде як такий поміжний ключик, сказати, що дійсно там, дивіться, умовно, я з цим не розбираюся, але я розумію для себе, що, напевно, у вас би це реалізувалося наступним чином. І це вже якась проактивна позиція, це вже якийсь аналіз, і це вже якась додаткова, скажімо так, конкурентна перевага, так? Проаналізувати це, спробувати ще раз і так, напевно, знаєте, повторити, повторити цей алгоритм, цикл, доки не буде результату. Так? Тому я думаю, що наполегливість і розуміння того, що ви насправді хочете, так? Тому що, ясне діло, що є люди, яких цікавить ідея, є люди, яких цікавить посада. Всі ми різні, і просто треба бути щирим з собою і вже далі від цього будувати все.
Мгм. А були ще, окрім, як ви сказали, структурованих цих знань, що у вас був недостаток цього, плюс невелика профдеформація через попередні сфери. Ось, чи були ще якісь критерії, окрім цього, при пошуку школи? Як ви обрали саме веб-академію?
Дивіться, якщо казати про вибір, власне, коли дійшов до питання того, що я хочу для себе це якось все зібрати докупи, тому що навіть я би не сказав, що це була така профдеформація, це просто було така одна візія, що воно от так от працює, це тільки ну, і це супорт. Та? Звісно, що і протягом роботи на супорті були якісь там різного виду сертифікації, вони більше були направлені на медіацію, вони були більше направлені на роботу з супортом і customer support, так, тобто це трошки інші, ну, воно в чомусь, знову ж таки, його можна використати, але все-таки специфіка роботи відмінна, так? Якщо вертатися до вашого запитання, то я думаю, що перший критерій – це, знову ж таки, була якась певна медійність. Я тут зроблю знижку на те, що медійність теж буває різна, і тут просто варто розуміти, скажімо так, наскільки ця медійність підкріплена відгуками, так, загальними відгуками, і, відповідно, в моєму випадку ще зіграло той момент, я це намагаюся, в принципі, знову ж таки, казали про деформацію, може, все-таки дійсно деформація з супортом, так, тобто, якщо чи є в мене хтось з колег, з оточення, та, можливо, не з першого кола знайомства, хто був, хто чув, та, тому що зараз ми всі розуміємо, що ті відгуки теж їх можна згенерувати, в принципі, медійність теж можна створити, але якщо там зібрати, там, то потім питаєш людину, людина каже, там, добре чи не добре. В моєму випадку в нас була колега, яка проходила теж курс, я не пам'ятаю, чи це був той самий курс, чи це був інший курс, і ми поспілкувалися, я якось так послухав по структурі, по відгуку, та якось так воно, як то кажуть, ця певна хімія зійшлася.
Мгм.
І, власне, так я і опинився на курсі.
Мгм. Зрозуміло. Дякую вам дуже за інтерв'ю.